Крок за кроком Віктор Жуков, боєць 28-ї механізованої бригади, наново вчиться ходити.
Треба було робити термінову ампутацію, тому що інакше існувала навіть загроза його життю. Ампутація повинна бути таким чином, що вже вони було проводитися для підготовки для протезування, скажімо. Тому в Німеччині, наприклад, при ампутаціях хірург консультується з спеціалістом по протезуванню.
Ежедневно делались процедуры перевязки, лимфодренажа для того, чтобы Виктор поскорее мог встать на протезы. Это очень долгий процесс.
Після такої складної операції відновлюється зазвичай близько 3 місяців. Віктор же за 3 тижні приміряв нові сучасні біомеханічні протези, що дозволяють вести повноцінне життя, займатися спортом, водити машину, які для нього виготовили німецькі протезисти.
Aber durch die optimalen Amp- und Nachamputationen in Rastatt haben wir vernünftige Stümpfe bekommen, die das dann auch ermöglicht haben, ordentliche Prothesen zu bauen.
Ситуацію ускладнювала подвійна операція в Україні та у Німеччині. Разом з тим, коли ми робили протези, повинні були знати, в якому соціальному середовищі буде знаходитися наш поранений і як він потім буде рухатися, чим займатиметься.
Die optimalen Amp- und Nachamputationen in Rastatt haben wir vernünftige Stümpfe bekommen, die das dann auch ermöglicht haben, ordentliche Prothesen drunter zu bauen.
Ми зробили подвійні вакуумні протези, комфортні для Віктора, динамічні і легкі у використанні.
Гроші на операцію та реабілітацію для нього збирали всім світом.
Такого рода проект, нам даже сложно сказать, сколько бы он стоил, если бы такое количество людей, как доктор Кремер, который работал бесплатно, подарил медикаменты и бинты, Катерина Баруля, которые сделали реабилитацию для Виктора совершенно бесплатно, также размещали его совершенно бесплатно. И нам сегодня даже сложно представить, если бы вот привести человека и за все это нужно было бы платить. Но я думаю, что это стоимость какого-то нового Мерседеса, такой проект.
Історія Віктора Жукова може послужити прикладом для всіх бійців, які постраждали в ході бойових дій на сході країни, а таких дуже багато. Отож необхідно спростити процедуру вивезення поранених за кордон, оскільки бюрократична машина забирає багато сил на паперову тяганину, вважають ті, хто подарував Віктору шанс стати на ноги, навіть незважаючи на те, що вони виготовлені протезистами.